І вони задали таке питання. Як ви от в перший день війни, коли от почалась війна, і весь український народ от проклинав, матюкався, так, матюки на бікбордах були, пам'ятаєте, так всюди було, там руський корабль і йде там трун-дун-дун-дун-дун-дун, і вся Україна в цьому була. Ну і ведучий мене запитав, каже, як ви думаєте, чи це було добре, недобре, як ви до цього ставитесь? Я їм кажу, ну, я розумію, чому люди так роблять. Чому? Бо є біль, ненависть, гнів, так? І ми хочемо якось цю біль, як би сказати, висвободити, правильно? А ми, як український народ, не знаємо, як інакше висвободжувати біль, як матюками. Бо ми, думаючи, що чим більше ми зматюкаємо ворога, тим легше нам стане, так? Ну, в нашій ментальності так є. А питання є інше. А ситуація від цього зміниться в кращу сторону чи в гіршу? Ми думаємо, що в кращу, правильно? Бо ми хочемо біль, ну, сказати свою несправедливість. А в духовному світі все працює в точності наоборот. Ми вогонь хотіли затушити бензиною. І ми не розуміємо, чому воно спрацьовує в точності наоборот.